Привіт! А давай сьогодні приготуємо цей десерт родом з дитинства. Так, саме шоколадна ковбаска. Беремо будь-яке пісочне печиво. Це може бути до кави, до чаю, пряжене молоко, любе на ваш вибір. Подрібнюю його в блендері. Не обов'язково до мілкої крихти, можуть бути і великі шматочки. Пересипаю в глибоку миску, в якій буду потім замішувати тісто. Далі подрібнюємо горішки. Вони обов'язково мають бути попередньо обсмажені. В мене це арахіс, але ви можете брати горішки будь-які, які є у вас в наявності. Їх теж буду подрібнювати не до мілкої крихти. До речі, якщо немає блендеру, то можна все це зробити і без нього. Горішки подрібнити ножем, а печиво скалкою в пакеті. В миску до печива з горішками додаю масло кімнатної температури. Воно обов'язково має бути гарної якості та свіжим. Далі додаю какао, я, до речі, попередньо не просіювала, і заливаю згущеним молоком. Спочатку перемішую лопаткою, а потім вже руками замішую тісто. Воно не має бути не рідким, не дуже густим, така середня консистенція. Беремо харчову плівку та розділяємо тісто на дві частини. Викладаю на плівку та формую ковбаску. Я спеціально не формую ідеально гладку поверхню, тому що так в кінці вона буде виглядати цікавіше. Замість харчової плівки також можна використовувати пергамент або фольгу. Ту саму процедуру повторюємо і з другою частиною тіста. До речі, якщо готуєте ковбаску для себе і вона не розрахована для дітей, то можна додати трішечки рому. Він дасть приємний присмак. Ставимо в холодильник приблизно на дві години.
Ковбаска готова, її вже можна їсти, але я вирішила ще трішки прикрасити. А робити це я буду за допомогою кукурудзяного крохмалю. Це, звісно, можна зробити і цукровою пудрою, але тоді вона буде більш солодка. Ця ковбаска дуже добре зберігається в морозильній камері, тому можна одразу зробити багато, та потім, коли вам захочеться чогось солоденького або будуть раптові гості, вам завжди буде чим їх пригостити. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, а які солодощі у вас асоціюються з дитинством? Особисто в мене це шоколадна ковбаска та вафельний торт зі згущенкою та маселком. Чекаю на ваш зворотній зв'язок.